Приготуйте на зиму ці фірмові помідори з хріном, часником у томатному соку. Гостренькі, різкі та пікантні. Для цього рецепту нам знадобиться п'ять кілограмів помідорів, сто грамів хрону, чотири столові ложки солі, двісті грамів томатної пасти, сто п'ятдесят грамів тертого чеснику, вісім столових ложок цукру, сто мілілітрів оцту і пів чайної ложки меленого чорного перцю. На дно літрової банки викладаємо чотири шматочки хрону і закладаємо помідори до самого верху банки. Заливаємо помідори окропом доверху, накриваємо кришками і залишаємо стояти на п'ять хвилин. В каструлю висипаємо цукор, сіль, оцет, томатну пасту, натертий чесник і мелений чорний перець. Все перемішуємо і до цієї суміші зливаємо воду з банок. Перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо маринад п'ять хвилин. Через п'ять хвилин заливаємо маринадом помідори до самого верху банки і закатуємо стерилізованими кришками. Далі банки перевертаємо, накриваємо рушником і залишаємо в такому положенні до повного вистигання помідорів. Всім смачного і до зустрічі на каналі!
Зберігайте перевірений роками та відшліфований рецепт консервованих помідорів. Нічого зайвого, лише баланс смаку та аромату. Різкі, пікантні. Знадобиться чотири кілограми помідорів, три головки чеснику, сто грамів хрону, перець чорний горошком. На дно літрової банки кладемо три зубчики чеснику, три шматочки хрону. Щільно укладаємо помідори до самого верху. Вийшло п'ять літрових банок. Заливаємо помідори укропом до самого верху. Накриваємо кришками та залишаємо постояти п'ять хвилин. Через п'ять хвилин переливаємо воду в каструлю, будемо робити розсіл. В каструлю всипаємо шість столових ложок цукру, чотири столові ложки солі, сто двадцять п'ять мілілітрів оцту. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. В кожну банку кладемо по п'ять-шість горошин чорного перцю. Кип'ятимо розсіл дві хвилини і заливаємо розсолом помідори. Накриваємо кришками.
На дно каструлі кладемо рушник або сіно, наливаємо до половини води та ставимо банки стерилізуватися на десять хвилин. Готові помідори закриваємо стерилізованими кришками.